Є ті, хто сьогодні боронить нас на фронті, низький йому уклін і шана, а є ті, хто е, працює в тилу. От людина, яка працює на заводі, виробляє дрони. А причому держава кожного разу змінює правила, і кожного разу вона вимушена шукати новий механізм, як продовжити працювати на цьому заводі, не втратити бронь або отримати цю бронь, і а, працює на економіку і на армію. Вона ухилянт?
Хіба це не критичне е, підприємство?
Критичний, але критичний, ви все правильно кажете. І лише зараз прийшли до того, що сто відсотків має бути е, заброньовано. А до цього ні. До цього ви працюєте на заводі, після цього о, у вас закінчується бронь, і ви її маєте там протягом двадцяти днів поновити. А вас беруть, бере на вулиці Т Ц К і відправляє до бойових бригад. Він ухилянт?
Мгм.
Ні. Людина, яка е, має інвалідність, реальну інвалідність.